22-й мандрівний фестиваль документального кіно "Docudays UA" у Запоріжжі. У конкурсному відборі взяли участь майже дві сотні документалістів із різних країн світу, зокрема з Ірландії, Франції, Великобританії, Італії, Португалії, Іспанії. Журі обрало 10 кращих, і восени одночасно у 19 регіонах України почались кінопокази. У Запоріжжі демонстрацію стрічок-фіналістів розпочали 30 жовтня. Це закриті перегляди для школярів, студентів, військових. А 3 листопада відбувся перший відкритий показ одного з топових фільмів "Санаторій" ірландського режисера Гара О'Рурка. Загалом цьогорічний фестиваль відбувається під гаслом "Рідкісний ресурс".
А ми вирішили, що найрідкіший ресурс, який є в світі, в Україні, це люди. І тому це присвячено саме людям. Ми єднаємось, ми тримаємось і ми все витримуємо. Але ми залишаємося дуже такими, знаєте, людяними. І от сьогодні це така велика подія для міста, ми всіх запрошуємо. От, я покажу три фільми. Це перший фільм «Санаторій», фільм відомого ірландського режисера, документаліста Гара Рурка. От, але люди, які там знімалися, вони всі такі самі українці, як і ми. І хто з людей був в Куяльнику або в інших санаторіях, згадають себе.
Фестиваль – це маніфест кіномитців про права людини. У центрі уваги людина в умовах війни. На чому тримається наша стійкість, як ми чинимо опір ворогу, як зберігаємо єдність і взаємодіємо задля перемоги. Європейські документалісти наголошують на солідарності з Україною, захисті прав і гідності людини під час війни, а також на випробуваннях, які сьогодні переживає демократія у світі.
Відвідувачі тут, зокрема в Запоріжжі, мають змогу передивитися унікальні стрічки режисерів з різних країн. За інших умов цієї можливості в них би не було. Плюс організатори фестивалю кожного року вибирають якусь ключову тему для фестивалю, ключову тезу, якусь ідею, яку вони хочуть донести. Це завжди дуже якісні стрічки, це завжди відомі професійні режисери, і це завжди якась дуже потужна ідея, закладена загалом в концепцію фестивалю кожного року.
Всі охочі зможуть подивитися кінострічки фестивалю в Запорізькій обласній науковій бібліотеці та молодіжному центрі.